Е, Скажіть, будь ласка, яку ціль ви поставили собі на цю гру?
На цю гру, як і завжди, только победа.
Як вам організація цього турніру?
Та ну как, отлично, все идеально. Водичка, мячики, манишечки, все шикарно.
Дякую.
Все пахнет. <laughs> Вода, вода холодная.
Якщо б е, ви могли трьома словами описати свою команду, як би ви описали її?
М, Добрі, порядні люди.
Яку ціль ви ставите собі на цей турнір?
Е, Ціль у нас є е, молодий перспективний гравець Едуард Володимирович, йому п'ятдесят шість. Е, Ціль, заб- щоб він забив більше трьох голів на турнірі.
Угу. Футзал для вас це більше про швидкість е, чи про характер?
Тільки швидкість, тільки швидкість, я дуже швидкий.
Що спонукало вас займатися футзалом саме?
В в дитинстві ще? Так. Да? Ну, я дивився на хлопців, які займаються, і всі казали, що типу, красиві дівчата з футболістами ходять. І я думав, думав, і отак от від е, відчаю, від відчаю пішов теж займатися. Ну, сказати, що це допомогло, ні, але так от лишилось досі.
Угу. Дякую вам велике.